Вітаємо на YouTube-каналі Педагогічного музею України. Чи погоджуєтесь ви з думкою, що дуже часто конкретна і лаконічна влучна фраза або вислів захоплює увагу, примушує задуматись, а з вдало підібраним фоном, картинкою та музикою викликає більше емоцій, ніж цілі речення або твори? Впевнені, що так. Тому сьогодні докладніше розповімо про афоризми. Стислі, але виразні й мудрі фрази, які конкретно та лаконічно виражають якусь істину чи моральний принцип, і які неодноразово відтворюються іншими людьми. Їх багато є саме в педагогіці, і працівники Педагогічного музею України часто послуговуються ними та використовують їх у своїй роботі, у виступах на конференціях, публікаціях, онлайн-проєктах тощо. Але спершу з'ясуємо детальніше, що ж таке афоризми, або, як їх ще називають, передвічна мудрість. Термін афоризм походить з грецької мови і буквально означає короткий, дуже влучний, оригінальний вислів, що виражає узагальнену думку у виразній, легкій для запам'ятовування формі, яка згодом неодноразово відтворюється іншими людьми. В афоризмі досягається найвища концентрація безпосереднього повідомлення й того контексту, у якому думка сприймається слухачами або читачами. Афоризмами можуть бути прислів'я, сентенції класичних авторів, крилаті вислови з літературних та філософських творів. У сучасному світі, перевантаженому інформацією, ми часто шукаємо короткі та яскраві вислови, які захоплюють увагу. Афоризми – це влучні фрази, що передають складні думки просто та виразно. Вони не лише допомагають сформулювати власний погляд на ту чи іншу справу, а й змушують задуматись. За цими короткими висловами стоїть глибока мудрість і філософія, які резонують з кожним із нас. Чимало коротких влучних фраз створили українці. Багато відомих українських письменників та філософів уміли створювати глибокі та запам'ятовувані фрази. Наприклад, Сковорода, Шевченко, Франко та інші залишили після себе багато мудрих афоризмів, які використовують і сьогодні. Борітеся поборете. Не той дурний, що не знає, а той, хто знати не хоче. Багато афоризмів є у педагогіці. Особливо слід виокремити афоризми педагогів минулого, а найкращі з-поміж людей нехай будуть учителями, або учитель-помічник природи, а не її владика. Ці мудрі та влучні фрази належать чеському педагогу, мислителю, письменнику Яну Амосу Коменському. Вартими уваги сьогодні є афоризми польського педагога Януша Корчака. Наприклад, актуальним завжди буде такий його вислів: «Учитель той, який не затискує, а визволяє, не пригнічує, а підносить, не мне, а формує, не диктує, а вчить, не вимагає, а запитує, переживає разом з дитиною багато натхненних хвилин». А його 10 заповідей, як любити дітей, є скарбницею гуманістичної педагогіки. До речі, запрошуємо переглянути цей матеріал на нашому YouTube-каналі. Сучасні українські педагоги чи не найчастіше використовують влучні афоризми Василя Сухомлинського. Ну як посперечатись із його висловом: тільки той стане справжнім учителем, хто ніколи не забуває, що сам був дитиною. У 2018 році в серії «Педагогічні републікації» побачило світ видання «Василь Сухомлинський. Афоризми», присвячене сторіччю від дня народження педагога і адресоване усім, хто цікавиться педагогічною спадщиною Сухомлинського. Запрошуємо переглянути це видання на сайті музею у рубриці «Публікації». У вступі укладач книги Олександр Міхно, директор Педагогічного музею України, відзначає, що афоризмами заведено називати короткі, глибокі за змістом і закінчені в смисловому плані судження, що належать певному автору. Ці судження вкладені в образну форму, що легко запам'ятовується. Афористика – наука про життя. Афоризми можуть вказати людині життєвий шлях, втішити в горі, мобілізувати на боротьбу з труднощами. Виховна роль афоризмів беззаперечна. Вони розширюють світ духовних запитів людей і формують їх моральні переконання. Афоризми здебільшого впливають на свідомість оригінальністю формулювання думки в своєрідній несподіваній формі. Афоризми – це свого роду духовна терапія. Часом вони допомагають людям не гірше, ніж ліки й консультації психолога. Нехай щодня мудрі й влучні фрази супроводжують вас у вашому житті. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Педагогічного музею України та слідкуйте за нами у соціальних мережах.